Короткий зміст фільму «Mufasa. Король Лев». Цей фільм був знятий Баррі Дженкінсом і показує емоційну подорож, боротьбу та мужність, які сформували Муфасу в легендарного короля земель Прайду. Молодість Муфаси. Фільм починається зі знайомства з Муфасою як молодим левеням, що росте у важких умовах. Mufasa – сирота, яка не народилася в королівській родині, як багато хто припускає. Він живе на околиці земель Прайду, регіону, де панує голод і боротьба за виживання. Раннє життя Муфаси характеризувалося важкою боротьбою, невизначеністю та відчуттям безцільності. Історія починається з того, що Муфасу рятує від загрози хижаків Рафікі, мудрий мандріл, який згодом стає духовним радником королівства. Рафікі бачить у Муфасі великий потенціал. Хоча він просто самотній молодий лев. Під керівництвом Рафікі Mufasa починає пізнати важливість мужності, відповідальності та врівноваженості в житті. Зустріч зі Шрамом. У розпал своєї боротьби за виживання Mufasa зустрів Така, який пізніше буде відомий як Шрам. Така – його зведений брат, який також походить з королівської лінії, але відчуває себе знехтуваним, оскільки його харизма не відповідає харизмі Муфаси. Ранні стосунки між Муфасою та Такою сповнені складної динаміки, незважаючи на їхні кровні зв'язки. Ревнощі Таки до Муфаси з часом починають зростати. В одній із найемоційніших сцен Така намагається проявити себе, кинувши виклик дикому бізону. Але його спроба закінчується невдачею та травмою обличчя. Цей інцидент створив фірмові фізичні шрами Шрама, а також викликав глибоку ненависть до Муфаси. Така вважає, що причиною всіх його страждань є Mufasa, хоча це не так.
Подорож до величі. У міру дорослішання Муфаса починає проявляти природне лідерство, що приносить йому все більшу й більшу повагу з боку тварин Прайдленду. Однак шлях до величі нелегкий. Муфаса стикається з різними випробуваннями, включно з внутрішнім конфліктом у землях гордості, загрозами з боку гієн і тиском, щоб довести, що він гідний бути лідером. Одним із важливих моментів у цьому фільмі є те, коли Муфаса очолює групу тварин, щоб подолати кризу голоду, спричинену тривалою посухою. За допомогою Рафікі та його нового друга Сарабі, який пізніше стане королевою, Муфаса виявляє надзвичайну мужність, очолюючи експедицію, щоб знайти нове джерело води. Ця боротьба не тільки зміцнює його стосунки з Сарабі, але й зміцнює довіру між іншими тваринами. Конфлікт зі Шрамом. Коли Муфасу починають визнавати законним лідером, ревнощі Шрама досягають апогею. Шрам, який затаїв образу, починає планувати спосіб повалити Муфасу. Він уклав союз із гієнами, які відчули, що королівство їх знехтувало. Цей альянс становить серйозну загрозу для Муфаси та земель Прайду. В одній із найнапруженіших сцен Скар і гієни вчиняють раптову атаку, яка ледь не вбиває Муфасу. Однак завдяки своїй мужності та розуму Муфаса зумів перемогти своїх ворогів. Незважаючи на це, ця битва залишила глибокі емоційні шрами на Муфасі, особливо тому, що йому довелося зіткнутися віч на віч зі зрадою власного брата. Уроки лідерства. У розпал конфлікту та боротьби Муфаса отримує важливі уроки про лідерство. Рафікі вчить, що бути лідером – це не лише сила чи харизма, а й служіння іншим і підтримання балансу в екосистемі.
В один із найнадихаючіших моментів Рафікі відводить Муфасу на пагорбу і показує йому величезні землі прайду, навчаючи, що кожна жива істота має певну роль у колі життя. Цей момент є переломним для Муфаси. Він зрозумів, що бути королем означає не лише керувати, але й піклуватися про всіх живих істот, захищати їх і давати надію. Надихаючий кінець. Кульмінацією фільму стає те, що Mufasa нарешті стає королем земель гордості. На розкішній церемонії коронації всі тварини збираються, щоб віддати шану новому королю. Mufasa, який пройшов через багато випробувань і труднощів, стоїть на левовій скелі, сповнений гордості та вдячності. Однак у фільмі також є натяки на майбутній конфлікт. У фінальній сцені здалеку видно Шрама, який виношує новий план захоплення трону. Це забезпечує місток до історії Короля Лева, як ми її знаємо. Моральне повідомлення. Mufasa, Король Лев – це не лише історія про походження короля, а й урок мужності, прощення та відповідальності. Цей фільм навчає, що кожен, незалежно від походження, має потенціал стати великим, якщо він бажає вчитися, боротися та служити іншим. З приголомшливою анімацією, емоційною музикою та захоплюючою історією цей фільм не лише розширює світ Короля Лева, але й віддає данину поваги одному з найкращих персонажів в історії Дісней. Подальші стосунки Муфаси і Шрама. Стосунки між Муфасою та Шрамом у фільмі приквелі «Mufasa, Король Лев» стають стрижнем емоційної динаміки, яка формує конфлікт у фільмі «Король Лев» 1994.
Ось подальше дослідження їхніх стосунків, початок стосунків, брати й сестри протилежностей. Mufasa та Шрам, тоді відомий як Така, з самого початку мали складні стосунки. Незважаючи на те, що вони брати, їх походження та риси дуже різні. 1. Особистість. Mufasa зображений сильним, мудрим і скромним левом. Ще в юності він демонстрував природне лідерство. Така, навпаки, сповнена ревнощів і амбіцій. Він відчуває себе знехтуваним своєю сім'єю та тваринами в Прайдлендах через брак харизми та сили порівняно з Муфасою. 2. Конкурс. З дитинства Така часто намагався змагатися з Муфасою за увагу і визнання, як з боку батьків, так і з боку інших тварин. Почуття неповноцінності Така переросло в ненависть, особливо після того, як він був поранений під час інциденту з диким бізоном, який залишив у нього шрам на обличчі. Ім'я Шрам стає символом сорому і приниження, які він асоціює з Муфасою. Зміна стосунків. Зникнення поваги. З часом відносини між Муфасою і Шрамом погіршуються. 1. Глибока ревнощі, коли Mufasa починає демонструвати потенціал стати лідером, Шрам відчуває загрозу. Він вважає, що більше гідний бути королем, хоча його дії часто керуються егоїзмом і особистими амбіціями. Ревнощі Шрама посилюються особливою увагою, яку Рафікі та Сарабі приділяють Муфасі. 2. Початкова зрада. В один із ключових моментів Шрам намагається зловити Муфасу в пастку, допомагаючи гієнам атакувати землі Прайду.
Однак цей план провалився через хоробрість і винахідливість Муфаси. Хоча Mufasa прощає Шрама, ця зрада поглиблює прірву між ними. Динаміка влади, відповідальність і амбіції. Коли Муфасу зробили королем земель Прайду, Шрам відчув, що повністю втратив своє місце в ієрархії влади. Ця динаміка підкреслює дві протилежні філософії. 1. Mufasa – мудрий лідер. Mufasa керується принципом «коло життя», де пріоритетом є баланс і гармонія природи. Він вважає, що влада – це відповідальність, а не привілей. Будучи королем, Mufasa намагається прийняти Шрама в уряд, але Шрам відмовляється. Він вважає пропозицію Муфаси образою, а не формою визнання. 2. Шрам – маніпулятивний лідер. Шрам бачить владу як засіб реалізації своїх амбіцій. Він вважає, що Mufasa занадто слабкий, оскільки він більше піклується про добробут інших, ніж про особисту владу. Це невдоволення спонукає Скара планувати державний переворот, який є серцевиною конфлікту в оригінальному фільмі «Король Лев». Трагедія стосунків, падіння та зрада. У «Королі Леві» стосунки між Муфасою і Шрамом досягають апогею у вигляді трагічної зради. Шрам, який давно планував захоплення влади, користується довірою Муфаси, щоб зловити його в пастку. У пам'ятній сцені Шрам вбиває Муфасу, штовхаючи його зі скелі в стадо шалених гну. Цей момент не тільки завершує життя Муфаси, але й зображує повний розпад їхніх братських стосунків. Зрада Шрама була результатом років стриманої ненависті, ревнощів і сліпих амбіцій. Філософський сенс їхніх стосунків. Стосунки між Муфасою та Шрамом мають глибокий філософський зміст, зображуючи 1.
Контраст значень: Mufasa втілює лідерство, засноване на відданості, врівноваженості та відповідальності. Шрам уособлює егоїстичні амбіції, маніпуляції та руйнування через ревнощі. 2. Сімейна динаміка. Історія досліджує універсальні теми суперництва між братами та сестрами, сімейні конфлікти та вплив емоційної покинутості. 3. Коло життя, у той час як Mufasa розуміє важливість гармонії в екосистемі. Шрам дбає лише про особисту вигоду, що зрештою призвело до знищення прайдлендів під його владою. Закриття. Хоча Mufasa намагається побудувати хороші стосунки зі Шрамом, їхні розбіжності в цінностях і амбіціях занадто великі, щоб їх подолати. Їхні стосунки – це класична сімейна трагедія, яка закінчується зрадою, але це також важливий урок того, як важливо керувати серцем і почуттям відповідальності. Цей конфлікт залишає глибоку спадщину, особливо для Сімби, який повинен зіткнутися з тінями минулого та знайти власний шлях як короля.